З настанням опалювального сезону та зачиненням вікон у деяких оселях все частіше можна помітити на стінах чорні, білі або зелені плями. Це пліснява, мікроскопічні гриби або мікроміцети, спори яких постійно містяться у повітрі. Втім, проростають вони лише там, де їм комфортно, волого, темно і немає вентиляції, зазначає завідувачка відділу організації санітарно-гігієнічних досліджень Шосткинського міськрайонного відділу державної установи Сумський обласний лабораторний центр МОЗ України Наталія Хроменко.
Найчастіше пліснява виникає у ванних кімнатах, на кухні, особливо навколо раковини, місць протікання води. Через протікання вологи з ґрунту та погану вентиляцію пліснява може бути в підвалах, в укриттях, де зараз люди вимушені довго знаходитися під час повітряної тривоги. В місцях також протікання даху може бути пліснява, в тріщинах стін, на балконах, в коморах, особливо якщо вони недостатньо провітрюються.
Грибок також полюбляє селитися у побутовій техніці, пральних машинах, холодильниках та кавомашинах, якщо їх своєчасно не чистити. Але найбільша проблема – не зіпсований ремонт, а шкода для здоров'я, наголошує фахівчиня.
Найбільш небезпечно пліснява може бути для дітей, людей похилого віку, людей, у яких ослаблений імунітет. Вдихання спор плісняви виникає подразнення дихальних шляхів і можуть виникати такі респіраторні симптоми, як закладеність носа, хрипи, кашель, задишка. Також можуть подразнюватися слизові оболочки очей. Через постійне вдихання спор плісняви у людини може бути підвищена стомлюваність, головний біль, знижується увага і взагалі може погіршуватися загальне самопочуття. Пліснява виникає появу алергій. Також може призводити до захворювання на бронхіальну астму. В тяжких випадках пліснява викликає аспергільоз легень та може стати причиною виникнення онкологічних захворювань.
Особливо небезпечна чорна пліснява, яка виробляє шкідливі мікотоксини. Як зауважує пані Наталія, боротися з цим грибком складно, адже він неймовірно живучий. Якщо він з'явився, діяти треба негайно.
Спочатку цвіль треба видалити механічно за допомогою щітки або губки, а потім обробити уражену поверхню антисептичними засобами. При цьому використовуються як народні методи, розчини з содою, оцтом, перекисом водню, так і хлорвмісні речовини. Це білизна та інші хімічні речовини, зараз їх продається велика кількість в магазинах.
Під час прибирання плісняви треба користуватись засобами захисту індивідуально, одягати довгі гумові рукавички, захисні окуляри і бажано одягати респіратор або хоча б маску.
Оскільки цвіль не може рости в сухих умовах, важливо підтримувати сухість у приміщенні. Для цього його треба регулярно провітрювати, навіть взимку декілька разів на день. Також потрібно слідкувати за станом вентиляції та регулярно витирати з вікон конденсат. Наскільки проблема плісняви поширена у оселях шосткинців, ми запитали у них самих. Як з'ясувалося, мешканці приватних будинків переважно не мають небажаних грибкових сусідів, чого не скажеш про жителів багатоповерхівок.
Я живу у частному будинку, тому в мене такого немає.
І хлоркою, і уксусом. Лампа трішки допомагає, не розпространяється і все. Немає гарної вентиляції, витяжки немає гарної. Це хвороба останніх поверхів і вікон пластикових.
Ця проблема мене обминула.
Сушу, провітрюю, відкриваю зранку, увечері, вночі, взимку, влітку і у будь-яку погоду. Усі балкони під протягом. Потрібен постійний доступ повітря, сухого, свіжого.
У дитячій кімнаті на вікні і в кутку пліснява є. Беремо хлорку, соду, чистимо все. Дитяча кімната, вона кутова у будинку, тому різниця температур внутрішньої і зовнішньої ось виявляється.
Обробляємо спеціальними засобами, стараємось якось нагріти трошки приміщення, те, де пліснява, провітрювати більше.
Це допомагає?
Ну, звичайно, допомагає, але вирішити проблему краще ж коли тепло, аніж коли провітрювання і якісь хімічні засоби. У міжсезоння, поки ще нема опалення, а на вулиці вже холодно, то так, звичайно, кожен рік одне й те саме.
Фахівці рекомендують підтримувати оптимальну вологість в межах 40-60%, контролюючи її гігрометром. Також не потрібно забувати провітрювати шафи та не притуляти меблі щільно до стін, залишаючи 5-10 см для циркуляції повітря.